Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Теракт на ЗАЕС, ядерна тактична зброя і брудна бомба – це спроби Росії залякати світ і стимулювати його до того, щоб він змушував Україну піти на переговори. Від початку повномасштабного вторгнення Росія постійно провокує терористичні та техногенні загрози, погрожуючи підривом та влаштовуючи нескінченні обстріли української критичної та цивільної інфраструктури. Так РФ намагалася спочатку влаштувати аварію на Чорнобильській АЕС, а згодом той самий сценарій, але у збільшеному масштабі, погрожує реалізувати на Запорізькій АЕС, яку окупанти контролюють уже декілька місяців. І хоч Росія вже перестала махати ядерною дубиною, тепер вона звинуватила Україну у нібито підготовці брудної бомби, а також намагається звинуватити ЗСУ у підриві Каховської ГЕС. В інтерв'ю Главреду політичний аналітик, експерт із питань міжнародної політики, колишній народний депутат України Тарас Чорновіл пояснив деякі речі. По-перше, її жорстко обмежили лише у певних напрямках терору, ядерного і, можливо, серйозного техногенного. Тут, певно, пішли попередження, але світ теж не може цим зловживати, бо коли починають когось так, як Росія весь час лякала світ, це починає девальвуватися. Тобто росіяни знають, якщо вони застосовують ядерну зброю, по них надходить відповідь. Принаймні, їм це так пояснили, а от коли йде мова про постійний терор, то вони, як досі постійний член Радбезу ООН, можуть на все накласти вето. До нас не ведуть миротворчі війська, військ НАТО для захисту України, бо ніхто не хоче входити у цю війну. Доки існує хоча б якийсь залишок Росії, вона буде весь час хотіти на нас напасти. Інша річ, чи вона зможе, зараз у них поступово вичерпуються можливості вести повноцінну війну. Добре, що Захід заблокував їхній ядерний стратегічний актив. Чи можуть вони продовжувати терор? Можуть. Але єдине завдання наше і світу зробити так, щоб він був до мінімуму ефективним. І коли вони, скажімо, за ті 2 дні, коли завдали серйозних ударів по енергосистемі, випустили багато ракет, половина з них впала на їхній території, велику частину збили, долетіло менше третини ракет, але вони завдали страшних збитків Україні. Ця акція коштувала РФ близько 2 мільярдів доларів, а 20 жовтня Мішустін витягнув з фонду благополуччя 1 трильйон рублів на покриття дефіциту, бо у них вперше бюджет не профіцитний, а дефіцитний. Причому дефіцит у трильйон виник із якоюсь лавиноподібною швидкістю за один місяць. І якщо цей процес у такому ж темпі триватиме і далі, то цей фонд у РФ вичерпається за півроку. Тоді вони закриють повністю свою фінансову систему від світу, повністю ізолюються у торгівельному плані і можуть жити як СРСР, внутрішнім фальшивим рублем, тобто жити так, як Північна Корея, вона від світу незалежна, але економічний ресурс як розвинутої країни вичерпується. І якщо нашим вдасться завдяки додатковим силам ППО пережити ці інфраструктурні атаки і підвищити рівень захисту, нейтралізувати вплив дронів за допомогою РЕБ, то це втратить сенс. Втратять сенс і польоти ракет, коли їх збиття буде більше 90%. Взагалі після 80% вже нелогічно продовжувати війну, але РФ не рахує грошей і тому продовжуватиме. Але коли збиття буде 90-100% і вони замість високоточних будуть бити Х-22 і іншими, які летять чорт зна куди, за таких обставин їм стане важче вести цю війну. Тоді війна, на жаль, знов локалізується до поясу прифронтових міст, які близькі до російських кордонів. Власне кажучи, під вічною загрозою лишатиметься Харків, з інших міст їх рано чи пізно відженуть. І бити туди стане неможливо, тобто по мірі звільнення українських територій буде зменшуватися можливість для ударів РФ. І вона ставатиме усе менш ефективною, і врешті-решт логіка не переможе. Але переможе якийсь розрахунок, що все вичерпується і немає чим далі бити. Атаки будуть, у якийсь момент українська армія зніме для себе заборону на реальні бойові дії на ворожій приграничній території. Тобто будуть наші вилазки до Білгорода, у Шебекіно реально зайдуть українські війська, виб'ють звідти росіян і захоплять пару іскандерів. Зайдуть до Курської області, проведуть там відповідну спецоперацію, і ми рік матимемо спокій із обстрілами з Курської та Брянської областей. Тобто реально ми рано чи пізно вийдемо на той паритет, коли вони будуть тільки кусатися, і нас у найближчому майбутньому чекає ситуація Ізраїлю з його сусідами. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.